сімнадцятого лютого у виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Кожен із присутніх доповів щодо виконання завдань та повідомляв про заплановані роботи. Ось деякі з них. Директор КВЕ «Подільський водоканал» Володимир Негрецьков прозвітував, що підприємство працює без збоїв, займаються ремонтними роботами на деяких ділянках мережі. Щодо роботи КВ «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. За наданою інформацією, аварійних ситуацій за минулий тиждень не було. Працюють по обслуговуванню дитячого садочка, а також був виїзд до одного з багатоквартирних будинків. Ведеться щоденне відстеження тиску в тепловій мережі для недопущення аварій. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що окрім роботи з вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська, проводились і роботи з розвезення піску та соляної суміші до відповідних пунктів зберігання по вулицях Подільська. Проводились роботи із прибирання паркових зон міста. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведення рейдів з виявлення фактів порушення санітарних норм та порушення правил торгівлі. Було видано три приписи, приймались заяви від населення. Окрім того, була надана інформація щодо реалізації будівельних робіт. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя Подільської громади. Про свою роботу звітували керівники управляючих компаній «Курінь» і «Городок ка ве пе». Вони доповіли про роботу по обслуговуванню житлового фонду громади, посипку пішохідних зон біля будинків та ремонтів парадних дверей. Також була обговорена ситуація із побиттям підвальних вікон у деяких багатоквартирних будинках мікрорайону Північний, що скоїли невідомі особи орієнтовно у нічний час. Далі головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський та головний лікар Це Пе Ем Ес Де Любов Мемей повідомили про роботу своїх закладів. За їх інформацією, продовжується збільшення кількості захворювань на ГРВІ та грип. Фіксується різке збільшення кількості звернень до сімейних лікарів. Тому просимо подільчан уникати великих скупчень людей і приймати необхідні заходи для зменшення ризику захворювань на ГРВІ та грип. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.